Цьогоріч у Заболотцівській територіальній громаді розпочав свою діяльність християнський табір. Про його проведення у наступному сюжеті. На парафії церкви Успіння Пресвятої Богородиці, де парохом є отець Ігор Балок, організували християнський табір. Діти із користю та задоволенням тут провели час. Табір тривав від четвертого по сьоме серпня з десятої по п'яту годину вечора.
В програмі є веселі банси для дітей, великі ігри, також буде квест, поїздка в село Підгірці. Е, також е, харчуються діти в школі, е, мають обід на першу годину.
Організатори насправді стараються, щоб день був насичений та цікавий, і докладають до цього максимум зусиль. З гарними відгуками коментують діяльність табору його учасники.
Мені тут подобалося, що тут гарні аніматори і дуже класно, і тут дуже класна церква, і там всі аніматори такі, такі добрі, що не можна. І ще мене вражило, що як вони придумають обливати, що і на екскурсію там того, після там того, після для двох років, то там ще коли не було коронавіруса, то ми поїхали в Олесько на екскурсію, а тепер теж це дуже класно.
Тут дуже позитивно, ми граємо в різні ігри. Велика дяка всім аніматорам, дуже вони постаралися для цього. Я сюди вже приходжу не перший рік, і ще від самого початку, як вони це все почали організовувати, я вже сюди приходжу. І всіх, кого я тут знаю, всі теж кажуть, що дуже класно.
Фактично організаторами цього табору є е, аніматори «Зорі світла». І наскільки я знаю, то вже поспіль чотири роки, як цей табір діє.
Діти Заболотцівської територіальної громади мають чудову нагоду весело провести час у подібних таборах. Дуже приємно бачити, що діти гуртуються у такий важкий для України час.
Всі думають, що то Боже життя, то скучне, а Бог нам дає, щоб воно не було скучне.
В таборі мені більше подобається, ну, що тут просто ти весь час проводиш тут весело. Ти не сумуєш, якщо сумуєш, то тут настільки добрі аніматори, що можуть тебе розвеселити. І тут весело, тут прикольно, ти бавишся, щось узнаєш нове про Бога і стаєш розумнішим.
Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Кільченінов, Василина Куть, Олена та Андрій Ковальчуки, телеканал Броди online.